А світла все менше і менше.
А вони попередили, що лишиться тільки
Три ночі під парламентським куполом цього тижня чергували ударівці. З напівосвітленої зали зверталися до виборців, пояснюючи, що все це заради особистого голосування.
Я ее э, изучил за пятнадцать минут до начала этого процесса.
Ударівець Володимир Куренной демонструє П'ятому каналу відеокамеру. Саме за її допомоги колишній журналіст записував нічні звернення соратників Віталія Кличка. А завдяки соціальним мережам оперативно інформував виборців, як почуваються депутати серед ночі. Відгуки надходили геть протилежні.
Говорять, що треба стояти до кінця і що ми на правильному шляху. А є такі люди, які е, говорять про те, що це недоречно робити.
Серед останніх і депутати-регіонали. І хоча біло-блакитні так і не наважилися на силове розблокування, вплинути на опозиціонерів вирішили через Генеральну прокуратуру. Владислав Лук'янов підготував звернення до Віктора Пшонки, аби той розібрався, чи правомірно свого часу Арсеній Яценюк витратив вісім мільйонів гривень на встановлення системи для голосування «Рада-три» із сенсорною кнопкою. У нецільовому використанні грошей Лук'янов переконаний.
Нецелевым образом были использованы экс-руководителем Верховного Совета Яценюком.
Це стандартний варіант, як працює Партія регіонів. Є тільки одна проблема, я от думаю, Качанівська виправна колонія, вона жіноча, але я думаю, що для мене зроблять виключення.
А от виключення для опозиційної вимоги ввести у дію сенсорну кнопку регіонали так і не зробили. Щоденні тривалі перемовини проблему парламентської кризи не вирішили. Віз і далі там, підсумували тиждень опозиціонери, хоча біло-блакитні переконують, кроки до компромісу зроблені.
Мы никакие силовые варианты в ближайшее время не рассматриваем. Есть предварительные договоренности, они будут положены на бумагу. Если в понедельник мы подпишем эти договоренности, значит, мы вас сразу проинформируем, какие пункты остались в этих договорах.
Не можна воза ставити перед коня, бо спочатку має бути все-таки домовленість, а потім вже угода. Сьогодні нам представники влади пропонують, ну давайте підготуємо угоду і ми її підпишемо. Та нема питань, та ми що хочеш підпишемо, тільки лиш би там були ті принципові позиції, про які ми говоримо, персональне голосування.
Поки ж дивіденди від блокування може підраховувати передусім УДАР. Своїми останніми діями Віталій Кличко та команда взяли ініціативу у свої руки, вважає позафракційний Олесь Доній. На його думку, саме депутати з промовистими написами на светрах нині лідирують в опозиційному змаганні трійки.
Це позитивне змагання, це е, фактично Добра конкуренція, коли підштовхують один одного до більшої активізації. Це не змагання персональних і міжособистісних якихось амбіцій. Ні, це змагання, хто краще захистить інтереси громадян.
Наявність конкуренції в опозиційному таборі спростовує Володимир Бондаренко. Він пояснює, депутати «Батьківщини» не ночували у Раді, бо опозиційні сили поділили між собою функціональні обов'язки.
Ми юридичну частину боротьби за персональне голосування здійснюємо шляхом розробки документів і подання їх до Конституційного суду. Це наша частина. Функціонально ми єдині. Всі документи, які сьогодні виходять звідси, основні такі е, опозиційні документи, підписуються трьома лідерами.
Черговий раунд перемовин політичні опоненти запланували на ранок понеділка. І хоча спікер прогнозує, що Рада запрацює вже дев'ятнадцятого лютого, опозиціонери погрожують блокувати роботу і далі. Олексій Братущак, Олексій Іванченко, Юрій Усик, Ян Доброносов, П'ятий канал.